З радістю до нашого етеру доєднюю голову Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан з нами наживо. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, Марія, героям слава.
Пане Сергію, ми з вами зібралися поговорити про ситуацію на фронті та загалом безпекову ситуацію, що ми бачимо, що відбувається, які можливості Росії у 26-му році і на тлі всіх цих так званих переговорів та ударів по енергетиці. Але, напевно, пане Сергію, я почну з того, що нам показують сьогодні Deep State, що окупанти на техніці, зокрема трофейні, вже їдуть по південній частині Покровська. Місто продовжує поглинати ворог. Окрім піхоти, активно заводить свою техніку, виставляє засоби РЕБ, розпорошує по місцевості своїх пілотів, які дронами фактично контролюють логістику Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож, пане Сергію, напрошується такий висновок, можливо, зарано, і, можливо, я не маю права це говорити, але чи нам слід очікувати, що це вже, можна так казати, фінальні бої за Покровський Мирноград, чи зарано таке все говорити?
Я думаю, в усіх боях, що стосується тактичної ділянки, тобто вся лінія фронту, це, звичайно ж, нам варто дочекатися офіційного повідомлення командування, зокрема, я думаю, 7-го армійського корпусу десантно-штурмових військ. Але тут використання в даному випадку росіянами саме важкої броньованої техніки, це нічого дивного немає, оскільки мороз, він вже, в принципі, дозволяє просуватися ворогу саме от твердим ґрунтом, твердим покриттям. Це з одного боку. А з іншого боку, ну, місяць січень показав, що росіяни за цей перший місяць 2026 року зайняли найменшу кількість саме квадратних кілометрів території України. І вони на сьогодні все будуть активніше використовувати саме зимову морозну погоду, ось цей мороз, для того, щоб застосувати практично усю броньовану техніку, яку вони можуть, яка є в них на тій чи іншій ділянці фронту. Це буде відбуватися не лише на Покровсько-Мирноградській агломерації, але і скрізь, тому що з одного боку кількість штурмів вона не зменшилася, але от результати цих штурмів, вони значно, значно знизились. Це не значить, що просування ворога зупинено. Тобто воно є і воно буде, на жаль. Тому що наша тактика не змінилася. Ми для того, щоб вберегти наш особовий склад, ми фактично збільшуємо дистанцію між нашими позиціями і на ось ці збільшені дистанції намагаємось якомога більше ворога вибити. Ну, а ворог намагається скоротити цю дистанцію і, зокрема, для цього буде застосовувати і, власне кажучи, ось цю броньовану техніку, яку він накопичує, застосовує в бою. Ну, а далі вже багато вже наших підрозділів показали, як вони ці броньовані колони знищують. І, до речі, також на Покровському напрямку якраз Їхній командувач Фархат Ахметов був звільнений саме за неуспіх, за те, що під час здебільшого осінньо-зимової кампанії він, попри застосування шалених буквально ресурсів, спрямованих на захоплення, вони були розраховані на захоплення всієї Донецької області. Так от саме на цій ділянці фронту вони були сконцентровані і було розгромлено, ну, буквально спалено не одну колону такої броньованої техніки. І за що і цей командувач, який, до речі, був нагороджений званням відзнакою Героя Росії, був відправлений у відставку. Тобто ворог активно думає, як їм покращити це становище, і хоча і порівняно невелике, тобто це не те просування, на яке ворог розраховував, але це просування є і, на жаль, воно збережеться найближчим часом.
Пане Сергію, з того, що ви кажете, чи можна зробити висновок, що зараз окупанти відмовилися від штурму малими піхотними групами через морози і пересіли на броньовану техніку, яку ми успішно намагаємося, наскільки це можливо, знищувати FPV-дронами чи різними іншими безпілотниками?
Не лише безпілотникам, звичайно ж, тут і міномети, і артилерія, і, до речі, найкраще себе показують підрозділи, які застосовують в комплексі ці засоби ураження, тому що наші FPV-дрони, ну, тобто будь-який дрон з, скажімо, дешевший дрон з електронікою, він погано переносить морози. Зв'язок, камера, тобто все, що ніжне, всі ці електронні плати, вони є досить такими крихкими, особливо в умовах низьких температур. Тому, знову ж таки, на першу роль виходять знову міномети, тобто ствольна артилерія, які все частіше використовуються. І ось, як я сказав, комплексне застосування різних засобів ураження дає найкращий результат. Однак ворог не може перейти повністю на важку броньовану техніку, або взагалі не просто на якусь важку чи будь-яку броньовану техніку, взагалі на техніку. Ворог застосовує і баги, і мотоцикли. Ми побачили, наприклад, Урали у вигляді кабріолету, буквально битком набиті людьми. І це означає, коней, звичайно ж, ми побачили, це означає, що ворог використовує буквально усе на світі, щоб тільки не збавляти свого наступального потенціалу. Однак і навіть за цих умов немає у ворога вже стільки техніки, щоб можна було забезпечити наступ хоча б на рівні однієї бригади. Тобто повноцінно жодна бригада цією технікою не забезпечена у ворога. А тому він не відмовиться від своїх піхотних штурмів. І так, дійсно, росіяни будуть продовжувати нести втрати. Буде збільшений відсоток смертності, як ми побачили взимку, тому що через переохолодження і через те, що поранений залишається довше часу в умовах морозу, ну, відсоток смертності зростає. Однак навіть попри це все, ворог буде продовжувати застосовувати все, що в нього є на землі, це і піхота, і будь-яка броньована техніка.
Ви вже давали цю статистику, там трошки розширеніше, що росіяни окупували 245 кілометрів квадратних території України у січні. Це майже вдвічі менше, ніж у грудні чи листопаді минулого року. Про це повідомляє Deep State. З чим пов'язано це? Слава Богу, що називається, але все одно це кожен кілометр, це наші міста, наші села, наша територія. Що їх зупиняє, окрім того, що у нас неймовірні сили оборони? Які внутрішні в них є проблеми?
Ну, по-перше, це дійсно внутрішні проблеми, пов'язані з будь-якими наступальними діями. От коли ми побачили, що російська армія так активно застосовувала свої, зокрема, і резерви під час літньої, під час осінньої наступальних кампаній, то, звичайно ж, не можна в такому режимі воювати постійно. І зараз питання стоїть лише в тому, наскільки швидко росіяни поновлять свої резерви і зможуть відновити ну, такі, я би сказав так, масштабні наступальні дії. Однак це стосується не лише браку фахових військових, тобто ось цих необхідних бойових резервів на полі бою. А це ж також стосується і наших, все ж таки, я би заакцентував саме на наших вміннях і вміннях наших сил оборони. Тому що, як вже сказав, що кількість саме штурмів, вона не зменшилася, тобто ворог кидає своїх бійців на всіх ключових ділянках фронту, немає такого, щоб щось затихло і десь ворог припинив свої атаки. Навпаки, ми бачимо, що намагаються промацувати, відкривати якісь нові напрямки, наприклад, на Сумщині або на Харківщині. Однак все це не приносить ворогу очікуваного результату. Ну, тобто є, звичайно ж, просування, і ворог їх намагається масштабувати, показати, що, мовляв, російська армія рухається, що вона непереможна і так далі. Але ж статистика говорить нам про зворотнє. І ви правильно зауважили, що ось такого, такого невеликого просування не було у ворога фактично з весни цього року, тобто до активних наступальних дій. І зараз також, з одного боку, об'єктивні обставини, ну, тобто погодні умови уповільнюють піхоту противника, з іншого боку, кожна наступальна кампанія змушує витрачатися і потім потрібен час на поновлення. Але точно так само бачимо і статистику, що за весь 2024, 2025 і перший місяць 2026 року ворог зайняв аж 20% Донецької області. А от і залишилось йому зайняти іще 20% Донецької області. Ну, тобто розуміємо, що не так все складається для ворога, як він намагається це подати у своїй медійній картинці. І попри те, що нам болить наш кожен метр української землі, але розуміємо, що пройти таку ж саму дистанцію, як ворог пройшов за минулі 2 роки, буде для нього зовсім-зовсім непросто. І тут лише питання в тому, чи матимемо ми а) резерви, б) якраз інструмент для війни. Ось тому, власне кажучи, і питання якісного саме, по-перше, поповнення українського війська, а по-друге, навчання і перерозподілу ресурсів – це питання номер один. І ось питання, звичайно ж, акцент має робитися на рекрутингу, тому що насправді можна подвоїти, як мінімум, показники, ті, які зараз у нас відбуваються суто по рекрутингу до української армії. І для цього потрібно співпрацювати усім абсолютно сферам і в армії, і в цивільній інфраструктурі. А з іншого боку, це, звичайно ж, питання мобілізації і перерозподілу мобілізованих для того, щоб поповнити вже діючий кістяк тих бригад, які стоять на фронті.
Я так розумію, що це основні завдання, які президент окреслив для нового міністра оборони Михайла Федорова, а що називається, чи посильна ноша для нового очільника профільного відомства в зв'язку з тим, яку кількість проблем треба розв'язувати, які за 4 роки просто навалилися.
Дійсно, і проблем завжди, ну саме це Міністерство оборони, воно генерувало, можливо, найбільше, але саме тому, що це, по суті, це міністерство як окремий кабінет міністрів, тобто це за своїми розмірами воно можна порівняти з усіма іншими міністерствами, тому що війна – це, звичайно ж, ключове завдання для збереження нашої держави. І от саме досвід його в Мінцифрі, тобто досвід успішної цифровізації, оптимізації наявних процесів з допомогою саме Мінцифри, цей досвід має бути застосований тепер до такого найбільш забюрократизованого і найбільш закритого міністерства. Бо в час війни, звичайно ж, саме Міністерство оборони, воно не може підлягати принципам прозорості, ну, в силу того, що воно має справу із зброєю, із армією, а це завжди засекречена інформація. Так от тепер налагодити ці процеси для того, щоб прибрати якісь тіньові схеми, для того, щоб зробити це міністерство як єдиний механізм, і для того, щоб більш якісно розпоряджатися обмеженими ресурсами, а у нас їх менше, ніж росіян. Ось, власне кажучи, це є завдання для нового міністра оборони, і в мене немає жодного сумніву в тому, що він впорається з цим завданням.
Пане Сергію, але територіальні центри комплектування входять в підпорядкування сухопутних військ Збройних сил України. Яким чином Міністерство оборони має налагодити процес мобілізації, якщо довіра, ну, давайте чесно, десь втрачена?
Так, безперечно, і про це вже сказали, до речі, ну, багато топ-посадовців, зокрема і керівник Офісу президента Буданов, про те, що ми буквально провалили інформаційну кампанію, що стосується мобілізації. Тут, звісно ж, ворог, він активно намагається, не намагається, він здійснює цілий комплекс заходів по дискредитації територіальних центрів комплектації і мобілізації взагалі як явища. Тобто це те завдання, з яким нам потрібно боротися. І якщо ми хочемо дійсно переформатувати, реформувати повністю всю нашу структуру, я би сказав так, роботи з кадрами, це те, що от в корпораціях зветься HR-структура, то нам потрібно і повністю перегляд від початку, від інформаційної кампанії і закінчуючи аж ланкою, коли мобілізований або ж рекрутований, що ці процеси можуть йти лише паралельно, опиняться безпосередньо в конкретному підрозділі у свого конкретного командира. От тільки в цьому випадку ми можемо сказати, що так, ми змінили ситуацію в державі. Я би тут лише навів приклад нашої організації Українського центру безпеки та співпраці і тих, власне кажучи, тієї схеми, яку ми втілюємо разом у співпраці з понад 30 діючими бригадами, які покращили, ну, мінімум на 100% свої показники по рекрутингу. А це стосується в першу чергу інформування. І тобто люди повинні побачити свій підрозділ, вони повинні побачити свого командира, і, знаєте, і люди йдуть. І якщо їм забезпечити відповідну інфраструктуру, відповідне гідне поводження, відповідно безболісний, або ж, скажімо так, максимально безболісний процес переходу від цивільного життя у військове, ось тоді ми побачимо неймовірні результати. Тому що вся ця російська пропаганда, що, мовляв, ніхто не хоче воювати і в Україні люди не йдуть в армію, ну, можу відповідально зазначити, що це все є брехня. Тобто, звичайно ж, ніякий рекрутинг не замінить повноцінно процесу мобілізації, але точно так само і в цій сфері відбувається на сьогодні, я би сказав так, справедливе унормування, і це перше завдання для заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, який спільно з начальником Генерального штабу Андрієм Гнатовим, вони якраз розробляють справедливий механізм розподілу мобілізованих між уже діючими бригадами. І коли кожна бригада буде отримувати безпосередньо собі бійця і вже буде проводити з ним вишкіл, тобто це означатиме, що боєць буде конкретно знати свого командира, свій підрозділ і вже, скажімо, не матиме таких гарних, кращих умов, як рекрут, але ж як рекрутований, але ж матиме однозначно умови такі більш справедливі. Тобто не буде ось цих пожежних бригад, коли потрібно просто-напросто десь якийсь в пріоритетному порядку підрозділ отримує всіх, а інші підрозділи по кілька місяців не отримують нікого. Ось тому відлагодити цей процес мобілізації і от застосувати, тобто, щоб людина мала вибір, або ж він буде чекати і буде мобілізований, але з шляхом справедливої мобілізації, або ж він має право на вибір і може сам обрати собі підрозділ, умови служби і посаду, і сам зголоситися по програмі рекрутингу, яка також повинна бути дуже добре доведена до кожного українця буквально, тому величезна роль саме інформаційної кампанії. Тобто розуміння є, цей механізм є, залишилось тільки, щоб нове керівництво відповідальне за це в особі і Буданова, і Федорова, щоб вони втілили це на найвищому державному рівні.
Ну і щоб ми точно не давали вогників, з яких росіяни потім роздмухують багаття антикомпанії проти мобілізації, тому що якби не було диму, то і багаття не роздулося. Тому тут теж.
Я тут, знаєте, змушений прокоментувати, тому що росіяни будуть використовувати це завжди. От ми моніторимо тему мобілізації і бачимо, що буквально сотні тисяч взагалі контенту, відеоконтенту, якісного відеоконтенту генерується щотижня на десятках і сотнях каналів, які генеруються щодня. Ну, тобто, звичайно, ми подаємо до наших спецслужб, ми закриваємо такі канали, проводимо моніторинг, але в той же час ворог використовує такий прийом гнилого бутерброда, коли беруться десь правдиві факти, десь беруться правдиві люди, але засовується також туди абсолютний фейк, російська пропаганда, яка повністю дискредитує будь-який процес. І так, дійсно, ми розуміємо, що десятки тисяч, десятки тисяч оцих прикладів щомісячної цієї роботи, коли людину перевіряють, людину висмикують буквально із цивільного життя, і тому що мобілізація – це завжди про примус до військового, тобто тут не обійдеться без порушення людських прав. Інше питання в тому, наскільки ми можемо співставити весь той обсяг, скажімо так, мобілізованих, які успішно і сумлінно проходять свою військову службу, і ось ці випадки, які беруться російською пропагандою і вже далі роздмухуються, розходяться по соціальних медіа, а інколи також і по цілком респектабельних медіа. Тобто, на жаль, але це вже стосується питання саме інформаційної війни і протидії таким інформаційним спецопераціям, зокрема ворога.
Давайте ще поговоримо про 20% Донецької області, які росіяни хочуть окупувати, і для цього вони знайшли інші варіанти. Це, зокрема, тиснути на нас на дипломатичному треку, щоб ми добровільно вийшли з цих територій, і вже тут підключаються американці, мовляв, вийдіть з цих територій, ми вам надамо гарантії безпеки. В інтерв'ю чеському виданню президент України розповів, що не отримав безпосередньо сигналів від президента США Дональда Трампа щодо вимоги виведення українських військ підконтрольної України частини Донеччини в обмін на гарантії безпеки з боку Вашингтона. Про це пише Радіо Свобода. Хоча раніше Financial Times з посиланням на 8 джерел писало, що Вашингтон дав зрозуміти Києву, що гарантії безпеки можуть бути в обмін на відмову від Донбасу. Офіційно Білий дім це заперечує, але навколо цього вже так багато, пане Сергію, розмов, що, очевидно, диму без вогню, як то вже кажуть, не буває. Виведення військ, гарантії безпеки. Послідовність десь, напевно, зрозуміла, як би мало бути, і розуміємо, що станом на зараз нам пропонують. В цьому контексті в нас був також вчора виступав у Верховній Раді генсек НАТО Рютте. Він сказав, що іноземні війська, іноземна авіація, іноземний флот будуть в Україні лише після підписання мирної угоди. Мирна угода станом на зараз неможлива з низки причин. Тож, пане Сергію, як ви бачите цю всю історію з українським Донбасом і тиском на міжнародній арені, як це відображається безпосередньо вже і на фронті в українському Донбасі?
Ну, на фронті це жодним чином не відображається, швидше так, з іронією, і де прямо кажуть, ну, принаймні ті бійці, з якими ми регулярно спілкуємося, що якщо дуже хочуть, скажімо, британці або французи, якщо вони готові після стріляти у ворога, після підписання перемир'я, то нехай вони трошечки попрактикуються зараз, хай заходять тепер, бо ж яка різниця? Зброя буде стріляти однаково, хоч до мирної угоди, хоч після мирної угоди. І якщо ж вони не готові це робити, а є якісь умови, ну так тоді не потрібно про це багато розказувати, бо кажуть так, що хай пришлють нам принаймні якихось інженерів, якийсь обслуговуючий персонал, щоб десь на наших базах вони допомогли розгорнутися, обслуговувати техніку, обслуговувати території і так далі. І з цим вже ми скажемо їм дякую. От і, в принципі, все, на що розраховують бійці щодо миротворчого контингенту. Ну і стосовно виведення наших військ, дійсно ми проговорили, що, бачите, понад 2 роки росіяни проходять ці 20%. В росіян просто немає сил для того, щоб пройти і ще за 2 роки ту саму територію. А якщо вони і спробують, то, звичайно ж, це є виснаження, тотальне виснаження російської військової машини. І тому,
Але це і виснаження і для нас також.
Безперечно, але питання в тому, що ми не маємо виходу. Тобто, якщо ми зараз довіримося росіянам, ну як, наприклад, ми почули вже про цю заяву американців і росіян про якесь енергетичне перемир'я, і побачили, що вони просто взяли собі час для того, щоб завдати нам ще більшого, ще дошкульнішого удару. Так от тепер те саме перемир'я, тільки вже не енергетичне, а буде там називатися, наприклад, всеохопне, воно буде вже не за 4 дні, а за 4 роки. І за 4 роки ми отримаємо такого шквального удару, ну, з яким нам буде набагато-набагато тяжче впоратися. Але проблема є ще в тому, що навіть, ну, якби можна було б там довіритися і повірити знову на слово нашим західним партнерам і знову підписати щось на кшталт Будапештського меморандуму, ну то хіба це справедливо передавати цю війну нашим дітям? А допоки в Росії кардинально не відбулося зміни в головному, тобто допоки вона має ці свої спроможності завдавати удару, вона, звичайно ж, буде їх завдавати. І зараз питання лише в одному: чи ми полегшимо їм це майбутні їхні атаки тим, що здамо територію, чи все ж таки не будемо полегшувати і будемо вимагати від американців, від європейців, щоб вони зайняли жорсткішу позицію не по відношенню до України, а саме по відношенню до Росії. Ми вже прямо говоримо, що тільки в умовах, коли росіяни не будуть мати можливості вести наступальні дії, от тільки тоді вони, росіяни, дуже швидко сядуть за стіл перемовин, і вони дуже швидко будуть дотримуватися усіх і енергетичного, і будь-якого іншого перемир'я. Але ці умови треба створити. І ці умови творить на фронті український солдат. Але йому для цього потрібно забезпечення. Тобто забезпечення і грошима, і зброєю, і всіма необхідними ресурсами для ведення війни. Ось тільки тоді можна говорити про якісь серйозні гарантії для дотримання цього режиму припинення вогню або перемир'я, тобто чи в залежності на що вийде наша делегація.
Тут нардеп та секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко каже, що Росія вимагає виведення українських військ з Донецької області, щоб перекинути свої війська на південь України та відрізати нашу державу від Чорного моря. Росія просто хоче тотальний контроль у Чорному морі, а також відрізати нас від портів, контролювати Одесу, Затоку та інші міста, які знаходяться на узбережжі. Як ви бачите, наскільки реалістичний такий сценарій розвитку подій? Тому що, ну, в принципі, знаєте, за 4 роки повномасштабного вторгнення, хто активно цікавиться фронтом, я сподіваюся, що таки у нас більше, прекрасно розуміють, що якщо Росія з якогось напрямку забирає війська, значить вони активізовуються на іншому напрямку.
Безперечно, я повністю погоджуюсь з таким твердженням, лише додам, що не Чорне море є метою Російської Федерації. І ворог, як і завжди, як і 100 років тому, мав собі за мету одне єдине головне завдання – це зруйнувати українську державність як таку. Це може відбуватися етапами, забираючи в нас Донецьку область, потім Запоріжжя, потім Херсон, потім ще, скажуть, Одесу, потім Сумщина, тому що це вже було, ми все чули від Путіна про створення демілітаризованої зони, коли він фактично збирався забрати цілу смугу, включно з Сумами і половину Харківської області. Але все це лише тактичні кроки для головного, для того, щоб перше ослабити українську державу і потім вже ослаблену українську державу добити. Ну, тобто це все було наприклад, з поділом Польщі, ми пам'ятаємо, кілька етапів, це все тривало певний час. Зараз масштаби і можливостей росіян, вони менші, але вони сподіваються десь поступово відгризати, тобто робити ось ці поступові поділи саме української держави. І якщо ми на сьогодні погодимося на віддати ось цих навіть 20% Донецької області, повірте, це лише спростить і додасть ресурсів, і додасть зручного плацдарму для нових атак ворога, але аж ніяк не відверне нас від майбутньої агресії. І це та пряма така правда, яку десь, можливо, не всім би зручно було б чути. І ми чуємо голоси деяких інтелектуалів, які кажуть, що ну давайте ж ми віддамо Донбас, там і так вже давно він зруйнований, там і так живуть не наші люди російсько, якісь, які думають в інший спосіб. Це зовсім не так. Тобто і будь-яка війна, а особливо війна глобальна, тобто ось ця тотальна війна, яку веде Росія, не якась обмежена операція, вона будується тільки за одним принципом, принципом руйнування саме державності в усіх її абсолютно сферах. І от ситуація на фронті є лише одним із інструментів для того, щоб тотально перемогти свого суперника.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Завжди раді вас бачити. Нагадаю, з нами був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Пане Сергію, спокійного вечора, до зустрічі в наступних ефірах. Сподіваюся, у нас буде більше приємних тем для обговорення. Дякую вам, бережіть себе.